Ту ніч Ігор Літінський пам'ятає похвилинно і досі не може вгамувати нерви. Серед ночі до нього прибігла рідна мати, вся скривавлена і майже гола.
Мама. И когда открыли дверь, увидели, что она вся закровавленная. Закровавленная, она была э, в одной пижаме, в ночной рубашке и босиком. Начала кричать: «Убивает, убивают, убивают».
За п'ятнадцятиградусного морозу старенька босоніж бігла майже сотню метрів. Так вона рятувалася від нападника. Коли ж син увійшов до материної хати, жахнувся.
Когда я открыл эту дверь, я увидел э, посреди комнаты, будем сказать, бардак. То, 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 что здесь раскинули. И я боялся дальше заходить, потому что, может быть, может кто-то остался в середине.
Та нічного гастролера вже й слід запав. Бандит, який наробив такого переполоху, забрав триста гривень і срібний ланцюжок. сімдесятишестирічна Марфа Федорівна пояснення слідчому тепер дає просто на лікарняному ліжку. Розповідає, як уночі в її будинку вилетіли двері, а потім увірвався молодик і став бити й вимагати гроші.
Він е, скаже, де, де гроші, де золото. Я кажу, в мене нема грошей, нема в мене, кажу, золота. Він давай мене разів шість мене по голові сюди. Там, чи він в рукавиці, чи в чому він був, такого, як влупив мене. І каже, якщо не скажеш, то я тебе буду різати ножом.
Бабуся запам'ятала, що злодій вбив її лівою, але травм завдав серйозних.
Перелом стабилизирован э, предплечье у нее. По черепно-мозговой получает лечение и, ну, консультирована с, да, смежными специалистами.
Тим часом правоохоронці вже допитують і самого розбійника. Його затримали гарячим слідом неподалік місця злочину.
Це місцевий житель міста Жмеринки, який неодноразово раніше притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення злочинів крадіжки та незаконне заволодіння автомоб... мототранспортом. Кримінальні провадження відносно нього сьогодні розглядаються судом.
Чому напав на стареньку, двадцятишестирічний здоровий молодик пояснити не може. Всю вину перекладає на горілку.
Был пьяный сильно, ничего не помню на данный момент. Сотрудники рассказывают, я сам не помню, как было.
Скалічена бабця хоче, аби її кривдника якнайшвидше посадили за грати. За законом туди йому й дорога, мінімум на сім років, а то й на всі дванадцять.